Ідеї не залишають свого джерела, і їхні наслідки лише здаються окремими від них. Ідеї належать розуму. Те, що проєктується зовні і здається поза розумом, взагалі не є ззовні, але це результат того, що є всередині і не залишило свого джерела. Урок 28. Більше всього я хочу бачити речі по-іншому. Сьогодні ми дійсно конкретно застосовуємо ідею минулого уроку. Під час цих періодів практики ти візьмеш на себе ряд чітко визначених зобов'язань. Питання про те, чи будеш ти зберігати їх у майбутньому, нас тут не стосується. Якщо ти принаймні готовий взяти їх зараз, ти вже почав шлях до їх збереження. І ми все ще на початку. Ти можеш запитати, чому так важливо сказати, наприклад, більше всього я хочу бачити цей стіл по-іншому. Само по собі це не має жодного значення. Але що це таке? А що означає саме по собі? Ти бачиш багато окремих речей навколо себе. Тобто ти насправді нічого не бачиш. Або бачиш, або не бачиш. Коли ти бачиш одну річ інакше, ти побачиш всі речі інакше. Світло, яке ти бачиш у одній речі, буде таким самим, як світло, яке ти бачиш у всіх інших. Коли ти говориш «більше всього я хочу бачити цей стіл по-іншому», ти береш на себе зобов'язання відкинути свої упереджені думки про цей стіл і відкрити свій розум для того, що це таке і для чого він використовується. Ти не визначаєш це у минулих термінах. Ти питаєш, що це таке, замість того, щоб говорити, що це таке.
Ти не прив'язуєш його значення до свого крихітного досвіду використання столів і не обмежуєш його сферу дії своїми крихітними особистими думками. Ти не ставитимеш під обговорення те, що вже визначив, і ціль цих вправ – поставити питання та отримати відповіді. Говорячи «більше всього я хочу бачити цей стіл по-іншому», ти зобов'язуєшся бачити його. Це не є ексклюзивним зобов'язанням. Це зобов'язання стосується столу, як і будь-чого іншого, не більше і не менше. Насправді, ти можеш отримати бачення лише через цей стіл, якщо ти вилучиш з нього всі свої ідеї та побачиш це з абсолютно відкритим розумом. Йому є що показати тобі, щось прекрасне, чисте і безмежно цінне, сповнене щастя і надії. Під усіма твоїми уявленнями про нього приховано його справжнє призначення, спільне призначення з усім Всесвітом. Таким чином, використовуючи стіл як предмет для застосування сьогоднішньої ідеї, ти справді бажаєш побачити мету Всесвіту. Такий самий запит ти подаш для кожного предмета, який ти використовуватимеш під час сьогоднішніх 6 практичних періодів. І ти працюєш над тим, щоб кожна з них розкривала тобі свою мету, а не виношував власний суд. Сьогодні у нас буде 6 вправ по 2 хвилини кожна, під час яких спочатку висловлюється ідея, а потім застосовується до всього, що ти бачиш навколо. Предмети не тільки повинні бути обрані випадковим чином, але і кожному з них потрібно надати таку саму щирість, оскільки до них застосовано ідею, намагаючись визнати ту саму цінність, яку все має у сприянні твоєму баченню.
Як зазвичай, вправи повинні включати назву предмета, на якому твої очі зупиняються, і твій погляд повинен утримуватися на ньому, поки ти говориш. Більше за все, я хочу побачити це по-іншому. Кожну вправу слід виконувати досить повільно і з якомога більшою концентрацією. Поспіху не повинно бути. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!